Державтоінспекція перевіряє безпеку автобусних перевезень. Правоохоронці інспектують транспортні засоби, які щодня курсують за рейсовими маршрутами. Під пильним наглядом людей у погонах наявність водійських прав, дорожнього листа, передрейсового технічного та медичного огляду. Справність самого автобуса, кажуть інспектори, можна перевірити без спеціального спорядження.
Ну так наглядно можна визначити е, несправність шин, знос протектора шин, е, також гальмівної системи, е, рульового керування транспортного засобу, також зовнішній вигляд автобуса.
Правоохоронці вже перевірили більше трьох тисяч пасажирських автобусів. У п'ятсот з них виявлено несправності. А ще інспектори скаржаться на порушників водіїв. Вони часто перевищують швидкість, сходять з маршруту чи висаджують пасажирів поза зупинками. Керманичі автобусів виправдовуються. Порушувати правила мусять через докори совісті.
Ну, старенька бабуся, якій е, з села, наприклад, зупинка в середині села, а їй треба в другий кінець села йти. Ну, просить, щоб зупинитися в кінці села. Ну, як не зупинишся, то мусить зупинитися бабуся.
За несправні автобуси штрафи виписують перевізникам, а за порушення правил дорожнього руху відповідальність несуть таки водії. Зібрану інформацію про безпеку перевезень державтоінспектори передадуть обласній владі. Чиновники активних порушників можуть позбавити ліцензії.